Тетяно, вітаю країну. Буквально кілька хвилин тому дивилася відео, як українські діти під час тривоги співають пісень у бомбосховищі, і вчергове переконалася в тому, що нас з вами жодні ракетні обстріли не зламають. Ми знаємо, заради чого ми це витримуємо, заради нашої перемоги, яка обов'язково буде завдяки Збройним силам України і завдяки підтримці тилу. Зараз до нас приєднується заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Пані Ганно, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ця ракетна атака, яку ми зараз переживаємо, вона якимось чином впливає на роботу Збройних сил України?
Насправді це тільки укріплює нас у впевненості, що наші задачі поставлені правильно. Я маю на увазі всі наші, всієї держави. Це звільнення всіх наших територій, які тимчасово окуповані ворогом. І, власне, кожна така ракетна атака доводить, що ворог не збирається зупинятися, отже, його треба просто знищувати. Варто в цій ситуації, знаєте, бути впевненим у тому, що ми на вірному шляху і перемога обов'язково буде нашою, Україна переможе. А так, ми зараз проходимо складні випробування, насамперед побутові, але кожен з нас проходив в своєму житті якісь складні періоди, і в кожного були цілі, яких треба було досягати не один день, а там декілька років до них іти, приміром. Да? Є цілі, які люди там половину життя свого до цього йшли. Тобто ми знаходимося з вами в ситуації, коли ми повинні перетерпіти певні складності, певні виклики заради величезної цілі, до якої ми всі разом йдемо, це перемога. Тому нам всім важко, але варто боротися.
За останній тиждень наскільки просунулися Збройні сили України? Чи можемо ми вже робити підсумки в кількостях населених пунктів, які були звільнені, і у площі території країни, яку вони звільнили?
Значить, зараз сили оборони просуваються по декількох напрямках, поступово просуваються, але менше з тим просуваються вперед. Це можна говорити по Харківській області, по Луганській і по півдню. Ви самі бачили, і ми всі, власне, раділи звільненню великої частини південного регіону. Якщо говорити там по кількості, ну, дивіться, за листопад звільнено близько там на півдні, близько 5 тисяч квадратних кілометрів і, здається, і близько 200 населених пунктів. Це за листопад. Так? Якщо там всю осінь брати, це буде трохи більша цифра. Але ми повинні розуміти, що попри нашу величезну радість і нашої херсонців, те, що ми спостерігали останні декілька днів, Війна триває. Тобто, попри те, що певні території ми звільняємо, ми повинні розуміти, що ворог все одно не зупиняється, і ті сили, які він перемістив з нашої південної території, вони будуть використовуватися для досягнення його цілей. Да? І тут важливо сказати, що наші оборонці на Донеччині, там, де зараз ворог концентрує основні свої зусилля, і там, власне, епіцентр, і там по декілька десятків атак щодня, і інтенсифікація цих атак зараз збільшується. Разом з тим, українські збройні сили дуже впевнено там бережуть ці, ну, кордони. Да? Тобто ворог не просувається на жоден сантиметр. Да? Там запеклі страшні бої, ціна дуже висока цього, але ворог не просувається. Це дуже важливо. І потрібно говорити, що вся лінія фронту, по суті, і південь, і схід – це як один великий суцільний організм. І те, що на сході вдається утримувати велику кількість ворога, бо вони змушені там теж концентруватися, це в свою чергу дає можливість відпрацьовувати певним чином і південь. От. Ну і якщо говорити про північ, там з одного боку активних бойових дій немає, але з іншого боку ми бачимо рух і техніки, і особового складу російського на території Білорусі, і, власне, ми до активної оборони готові раптом що. Да? Тобто ми вже це не раз говорили, да? І всі наші спікери офіційні про це говорили, що ми розглядаємо всі можливі сценарії, ми стежимо за тим, що відбувається, ми бачимо, ми це фіксуємо.
Напередодні деякі місцеві очільники почали говорити про те, що Збройні сили України звільнили і Нову Каховку, і Олешки, і Голу Пристань. Станом на зараз, що ви можете нам повідомити про ситуацію на лівому березі Дніпра?
Дуже важливо в такій інформації довіряти офіційним джерелам, там, де верифікована або перевірена інформація, це насамперед Генеральний штаб і Міністерство оборони. А верхівка нашої військової вертикалі – це Верховний головнокомандувач, це президент країни. От він заявляє в першу чергу про те, що у нас звільнено, і Генштаб і Міноборони. Всі інші суб'єкти, у нас вільна країна і свобода слова, вони дійсно можуть говорити, але так іноді буває, що до них потрапляє інформація там неперевірена, поспішна, і просто ви можете стати заручником того, що ця інформація не перевірена. Тому, звісно, потрібно, якщо ви це прочитали, просто заходьте на офіційні сторінки Генштабу, Міноборони, сайт президента, дивіться, була така інформація чи не було такої інформації.
Ви нам зараз такої інформації не даєте.
Цю інформацію подає Генеральний штаб, і тут важливо розуміти, що у звільненні території є декілька етапів. І якщо про це заявляє Генеральний штаб, це означає, що ми закріпилися в тому населеному пункті і провели первинні стабілізаційні заходи. Дуже часто, як тільки перший військовий заходить в населений пункт, вже він повідомляє цю радісну новину. Але з точки зору коректності інформації, це ще зарано повідомляти, що населений пункт вже повністю нами контролюється. Тобто те, що перший хтось туди зайшов, це ще не означає, що встановлений контроль. Тому потрібно розуміти, що іноді такі поспішні повідомлення навіть заважають роботі Збройних сил, тому що ворог активізується, так, вони теж моніторять наші відкриті джерела інформації, тому це треба розуміти.
Набираємося терпіння і довіряємо лише перевіреним джерелам інформації. Дякую вам дуже за те, що долучилися і вчергове на цьому наголосили. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, була з нами на зв'язку. Зараз коротка пауза і будемо намагатися зв'язатися із Харковом.
Єдині.